Вітаємо! В ефірі програма «На часі». Життя – театр, і кожен з нас в ньому актор, так говорив Шекспір. І дійсно, інколи кожен з нас, залежно від обставин, виконує певну роль. Кажуть, що перевтілюватися в різні образи – це більше талант, ніж професійний вишкіл. Тому то завжди були популярними аматорські театри, перевізні театральні трупи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у Хмельницькому з'явився свій аматорський театр «Дзеркало». З нагоди його сімдесятилітнього ювілею поговоримо із режисером Дмитром Гусаковим. Вітаю в нашій студії.
Вітання.
Розпочнемо, напевно, з того, перш ніж почнемо говорити про «Дзеркало» театр. Спочатку взагалі про аматорський театр. Яка його мета і що це, що це таке, що він несе?
Ну, власне кажучи, аматорський театр – це дуже просто, це є професійний театр, тобто люди, які працюють в професійному театрі, актори, це є їх професія, тобто вони цим заробляють собі на життя. А для аматорів це і не є їх головною професією. Тобто це люди абсолютно різних професій. Це будівники, інженери, архітектори, айтішники, бухгалтери. Це абсолютно різні люди, різних професій, різних уявлень про життя, однак з єдиною великою такою любов'ю, любов'ю до театру. І вони намагаються у свій вільний час збиратися і приділа-, приділяти свій час для того, щоб ем, займатися своєю, своїм улюбленим хобі, робити якісь вистави, їздити на фестивалі, показувати е, своє мистецтво і дарувати радість і собі, і оточуючим. Власне кажучи, це, я б сказав, що це такий стиль життя. Тобто це не та профе-, не, не та робота, не та професія, на яку ти кожного дня ходиш, це така е, більше розрада для, е, для тих, хто колись хотів е, стати справжнім актором, але через певні якісь життєві обставини не зміг цього зробити. І ось мені здається, це найбільша відмінність, що це є дійсно така, а, така, я би так мовив, така, така страсть, ніби так.
А трошки про історію саме театру «Дзеркало». сімдесят років. Згадайте головні віхи театру, як він розвивався і дожив до нинішнього ювілею.
Угу. Дійсно, сімдесят років – це дуже, дуже така солідна дата. Театр був створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в місті Хмельницькому режисеркою Тетяною Нікітіною. А, і далі в, у шістдесят сьомому році він отримав статус народного. Це раніше, як здається, і зараз, це на, на загальнодержавному рівні дають за певні якісь заслуги, тобто треба зробити певну кількість прем'єр, треба відвідати певну кількість фестивалів, здобути певну кількість нагород. І наш театр це зробив і в шістдесят сьомому році отримав звання народного. І, до речі, зовсім ми колись розбирали якісь наші речі і знайшли цей, цей документ, який вже <laughs> напівзруйнований документ, тобто там вже частини нема, але там є дійсно такий запис, що в шістдесят сьомому <clears throat> році нам подарували, точніше не подарували, а заслужено дали статус народного. Ну а далі театр розвивався, театр завжди був основним, основною відмінністю, можливо, чи пак закономірністю, є те, що театр завжди був проукраїнський, в тому плані, що там гралося багато української класики. Ми навіть розглядаючи старі фотографії, дуже часто бачимо сцени з різних українських, українських традиційних п'єс. Це дуже важливо. Тобто театр мав яку, якусь чітку таку проукраїнську позицію і е, завжди вагомою е, долею в його репертуарі це були саме е, українська класика. Це м, треба говорити. А далі вже, е, далі вже театр розвивався, він почав ставити і тодішню радянську класику, і сучасну драматургію, ну і, звісно ж, світову драматургію. Ось таким чином театр, мінялися керівники, більше десяти керівників було, і, до речі, ось на нашому ювілейному вечорі була присутня частина цих керівників, керівників, дуже приємно було їх бачити. Ну і зараз так само театр міняється, продовжує рухатись і не зупиняється.
Репертуар, як ви вже сказали, це відомі класичні твори, такі ж, які граються і в драматичному професійному театрі. Яка відмінність і чи завжди вона прослідковується, коли грають аматори і професіонали?
Ну, о, зараз ножки, у нас трошки інша ситуація, однак, о, якщо відповідати в загальному на ваше питання, я е, хотів би сказати, що е, відмінність полягає в тому, що в професійному театрі, по-перше, є, е, є більше можливостей, тобто є, е, є люди, які роблять декорації, є люди, які шиють костюми, є люди, які спеціально відповідають за театральне світло, звук. З цим у народного театру є певні складнощі, тому що багато речей ми робимо самі. А, і відносно декорацій, відносно костюмів, тобто ми одночасно не тільки актори, але і е, будуємо собі декорації, шиємо собі костюми, придумуємо, як зробити проекцію чи світло і так далі.
Тобто це основна відмінність, скажімо, в процесі випуску вистави. Однак треба ще зауважити, що для професійних акторів їх, ем, їх робота є їх професією, вони ніби кожного дня ходять на цю роботу і підвищують свій професійний рівень, тому що вони кожного дня цим займаються. Звісно, в народному театрі аматори не завжди можуть, можуть дозволяти собі приділяти так багато часу цьому мистецтву. Тобто вони приділяють тоді час, коли є можливість. Тобто в них є своє життя, і частиною їх відпочинку є також заняття театром. Тому не завжди виходить чисто з логістичної точки зору робити <laughs> часто репетиції. І тому, саме тому процес випуску вистави, якщо в професійному театрі він триває півтора-два місяці, то в народному театрі іноді півроку, а може навіть і ближче до року, бо через те, що актори зайняті, в них є своє життя, свої сім'ї, свої роботи. Тобто я б, я б говорив ще й про такий статус.
З вашим приходом у дві тисячі чотирнадцятому році як змінився театр? Якісь нові постановки, концепція, нові проєкти цікаві, можливо, навіть новий творчий склад трупи театральної?
Ну, ем, треба говорити про те, що попередній керівник Іван Леонідович Кропліс, він створив потужну таку трупу, яка, ем, він керував театром понад дванадцять років, і це дійсно, тобто я, це був, ем, це був хороший базис. Я не прийшов на пусте місце, тому що це була така міцна основа. І е, мені було приємно працювати, і ми зараз продовжуємо працювати. Е, Однак, якщо говорити про якісь відмінності, е, то відмінності полягають в тому, що <clears throat> тоді, е, тоді бул, бу, бу, була, скажімо так, дуже великий потік акторський. Тобто актори е, приходили, уходили, вони дуже, дуже, дуже багато їх було, і вони не завжди затримувалися. Тобто це був такий потік, і це з одного до сторони це дійсно добре, тому що багато людей. Однак в таких умовах було важко е, склати якийсь такий певний костяк. І, власне кажучи, я цим зайнявся. Ми, ми зробили е, певний такий костяк колективу десять-п'ятнадцять людей, які були постійно, ну і долучалися нові один, два, три людини. Зараз, звісно, з початком повномасштабного вторгнення ситуація теж змінилася. Багато Багато е, акторів поміняли своє місце проживання, і нас не так вже багато, зараз нас десять діючих людей. Якщо говорити про якісь такі зміни, тобто, мені здається, і перед цим театр дуже багато їздив на фестивалі при тодішньому керівнику. І взагалі у театру таке фестивальне життя дуже активно завжди за всю його історію було. Однак фестиваль, театр не дуже часто, практично він до чотирнадцятого року не виїздив за кордон. І ми, звісно, цим дуже ретельно зайнялися, і ми за цих десять років дуже багато були за кордоном. Це ми тричі були в Литві, двічі в Румунії, один раз в Польщі, один раз в Бельгії, один раз в Чорногорії. Тобто у нас активна, активне таке життя фестивальне, закордонне, і ми, це теж, мені здається, такий новий віток розвитку цього театру. І, до речі, коли в нас був цей наш ювілейний концерт «Станція сімдесят», то ми отримали, ми зробили такі декілька відео нарізок на одній нарізці. Це були актори, які раніше були в нашому театрі, які зараз знаходяться в різних куточках України і світу. І з Нью-Йорку нам присилали, і з Едінбургу привітання наші актори. А інша відеонарізка – це була нарізка з привітаннями від наших колег, які з усіх цих країн, і в Чорногорії, до речі, теж нас вітали, ми теж там були на фестивалі. Тобто це дійсно було дуже приємно. Тобто, ну ось такі відмінності, це те, що зараз є більш такий стабільний е, кістяк. Хоча ми зараз прийшли до того, що зараз треба знову оновлювати трупу і запускати, е, запускати нових людей для того, щоб е, ніби трошки сколихнути це все.
Вашою заслугою було також і популяризація аматорського театру на фестивалях. Зокрема, ви започаткували фестиваль аматорських театрів «Акт» в нашому місті. Розкажіть про мету цього фестивалю, такі найяскравіші його сторінки згадайте.
Угу. А, так, дійсно, ми створили цей фестиваль, вже були е, три акти, акт перший онлайн, акт другий е, урбаністичний і акт третій регіональний. Основною метою цього, є, цього фестивалю дійсно є популяризація аматорського мистецтва, аматорського театрального мистецтва на терені е, нашого, нашої області, ба більше нашого регіону, так, регіону Поділля.
От, і це всеукраїнський фестиваль, і основною його концепцією є кожнорічна зміна концепції. Тобто, якщо перший фестиваль, він був в онлайн форматі, але це був незвичний онлайн формат, тобто ми не брали просто вистави і не показували їх в інтернеті, ми, ми зі знімальною командою їхали в чотири міста, і прямо на це Харків, Чернівці, Калуш і Київ, ну і Хмельницький теж наш театр. В цих містах ми приїздили з нашою знімальною командою, ми знімали виставу, знімали коротку двадцятихвилинну передачу про кожен театр, і потім в певний час на YouTube та Facebook платформах ми показували це в живому часі, і наші, наші учасники навіть не знали, що ми там зробили, і для них це було дійсно як прем'єра. Це був такий незвичний онлайн-формат першого фестивалю. Другий фестиваль це був урбаністичний, ми взяли нетеатральні простори в, в місті Хмельницькому і там запропонували різним театрам з різних міст зіграти свої вистави. Це і художній цех театру Старицького, де, де створюються декорації, де ніколи не було глядачів. Це і відкритий майданчик в, в арт-дворику, це і Хмельницький художній музей, тобто такі незвичні локації. От. І третя, третій фестиваль, акт третій регіональний, він був присвячений саме регіону, історико-географ-, історико-географічному регіону Поділля, де ми запросили з різні колективи з різних ем, точок Поділля. Зокрема, в нас були два колективи з Хмельниччини, це наш колектив і колектив Народного будинку культури з міста Кам'янець-Подільський. Це був колектив, два колективи з Вінниччини, з міста Калинівка і з, з міста Калинівка і з міста... А, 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 вилетіло в мене з голови, перепрошую, якщо потім згадаю, доповню. Ем, і е, останній колектив був з Одеської області. Е, в, <laughs> виявляється, частина Одеської області, це е, теж вважається Поділлям, місто Ананьїв. І ось е, е, ці колективи. А, місто Іллінці, Вінницька область, місто Іллінці, вилетіло таке. І там, до речі, театр ще старіший, ніж наш. Тамошній театр був створений у тисяча дев'ятсот десятому році. Ви уявляєте собі, які більше ніж сто років цьому театру. Тобто, ну, оце Ми думаємо над цьогорічною, цьогорічною концепцією. Хочемо, є думки, можливо, ми зробимо такий акт, <clears throat> акт, акт четвертий драматургічний. Хочемо зв'язатися в в Києві з новоствореним театром драматургів і запропонувати зробити таку колаборацію, щоб п'єси сучасних драматургів були представлені на українських драматургів були представлені на нашому акту, акті четвертому драматургічному. Ну, це поки що думки, але в, попереду ось така робота. От.
Ну, а вистави «Дзеркала» також брали участь у всеукраїнських фестивалях, які ставили ви, так?
Угу.
Це «Вражена Тетяна».
Так, вражена Тетяна, історії з коробок, Кароль, багато, багато вистав ми завжди приймаємо і зараз приймаємо, зараз трохи менше, бо з огляду на ситуацію в країні це важко, важче зробити. До прикладу, ми взагалі відмовилися від е, закордонних е, фестивалів, бо ну, зараз і виїхати важко, і це, і, ну, і, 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 і важко все це зробити, однак ми продовжуємо бути активними на всеукраїнському тлі, тому намагаємося зараз підтримувати фестивальний рух нашого театру.
Разом із театральною трупою «Дзеркала», а також з усіма небайдужими до театру створили громадську організацію «Час Т». Трошки про неї згадайте, такі головні проекти, які вдалося вже реалізувати.
Ну, головний проект – це, це наш фестиваль. Тобто ми, ми завдяки створенню цієї організації ми мали змогу подаватися на різні гранти. Зокрема, ми виграли грантування для акту першого. Також ми приймали, приймали участь у зборі коштів на акт другий завдяки організації на спільнокошті, по платформі «Спільнокошт». Також нещодавно ми виграли грант від грантової організації House of Europe на сорок тисяч гривень, завдяки яким ми купили, купили відеопроектор в театр, і ми зробили ляльки для нашої майбутньої вистави, ляльок для нашої вистави майбутньої. Це теж дуже така, дуже така, дуже такий вагомий внесок. Загалом ця організація, вона потрібна. Ну, в чому є проблема? Тому що Народний театр не має ніякої юридичної основи. Тобто для того, щоб мати юридичну основу, ми були вимушені зробити громадську організацію, завдяки якій ми можемо вигравати різні гранти, подаватися на різні програми і мати своє представництво в юридичному форматі. Бо народний театр – це не є, до прикладу, юридичною особою, як, до прикладу, це є професійний театр, чи театр Михайла Старицького, чи театр ляльок Хмельницький, це є юридичні особи, а народний театр – це не є юридичною особою, саме тому завдяки е, створенню цієї організації ми маємо змогу е, бути юридичною особою. Також ми завдяки цій організації ми е, е, раніше реалізували, і зараз з січня місяці в мистецькому просторі «Кут» ми відновимо е, показ, е, показ відео е, театральних вистав. Це театральний клуб «Ецетра», який існував там протягом п'яти років, і потім його закрили, але от зараз плануємо відновити показ кращих українських та світових вистав, і це також робиться завдяки нашій громадській організації.
Е, сімдесят років аматорському театру – це немалий вік, і сподіваємося, далі продовжуватиметься його розквіт. Е, щ-, як вважаєте, що було запорукою такого довговічного його життя і успіху у нашому місті?
Мені здається, найголовнішою принадою, найголовнішою відмінністю народного театру, непрофесійного театру від професійного є те, що люди, які займаються цим театром, в них єдиний стимул, щоб займатися цим, це любов до театру. І тому вони дуже, дуже сильно горять цією справою, вони дуже сильно намагаються зробити краще. І ось ця енергія, ця, ця віддача від людей, які, можливо, дещо гірше грають, можливо, дещо гірше вміють, ніж професійні актори, бути на сцені. Однак вони віддаються повністю, і ось саме ця віддача є запорукою е, цього довголіття.
Більше про постановку «Станція сімдесят», яку підготували з нагоди свята. Коли вона відбулася і про що вона, розкажіть про неї. Чи вона ще повториться на сцені, чи це було суто такий святковий захід?
Угу. Um, так, дійсно, коли ми вирішували, як ми хочемо відсвяткувати наш ювілей, в нас було декілька варіантів. Ми, з одного боку, ми хотіли створити нову прем'єру, однак ми вирішили, що ну, буде замало просто створити прем'єру, тому що ми і так кожного року робимо якісь прем'єри, і протягом сімдесяти років цих прем'єр було дуже багато. Ми хотіли якось відзначити по-особливому цей ювілей. І тому, власне кажучи, ви, в, ну, з'явилася така думка створити е, ювілейний концерт. Він був е, з декількох частин. Як я вже казав, це було відеопривітання від акторів з різних куточків, куточків світу. Е, це було привітання від наших міжнародних партнерів. Також ми взяли п'ять шматків наших вистав і зроби, переробили їх і створили такий е, дійсно театральний капусник. Тобто е, найвідоміші наші вистави – це і «Вражена Тетяна», і «Історії з коробки», і «З Кароль», і «Рок-н-рол на закаті». Тобто ми взяли якісь такі вистави і взяли основу з них і переробили їх ем, на тему ювілею, на тему е, взаємовідносин акторства і режисерства. А там ще була е, вистава «Ніч проти Івана Купала» Гоголя. Переробили ці шматочки і запропонували глядачу переглянути їх. І глядач, який прийшов глядач, який знає ці вистави, і вони були вражені, тому що вони побачили, так би мовити, нову інтерпретацію вже відомих і, і їм вистав. От, от таким чином. Однак, окрім цього, до нас завітали актори та режисери, які в минулому були в цьому театрі. Зокрема, два режисери – це Володимир Паляниця та Володимир Павловський, які раніше керували цим театром. Це актриса цього театру в минулому Наталя Паляниця. І вони сказали дуже добрі та теплі, щирі слова нам. І, окрім цього, показали Володимир Павловський та Наталя Паляниця, їх дует «Солодка парочка», така відома <laughs> на терені Хмельниччини, вони, та і взагалі в Україні, вони показали такий один своїх, з своїх фірмових гумористичних номерів, який дуже тепло сприймався, сприйнявся публікою. Також нас привітали дитячий театр «Теді» Хмельницького міського будинку культури, і ми отримали також привітання від акторів Хмельницького театру імені Михайла Старицького.
Е, За вашого режисерства, певно, були якісь е, події, які запам'яталися з театрального життя, можливо, не сценічного, а позасценічного, бо це завжди театр, це зав- така маленька сім'я. Що запам'яталося? Яскраві враження згадайте за ці роки, які ви провели з театром.
Таких вражень багато, звісно. Це перше, це подорожі. Звісно, це подорожі, бо їх було багато, і ми інколи ми добиралися дуже, дуже такими <laughs> шляхами. Я пам'ятаю, як ми їхали в Чорногорію, і ми їхали практично через всю Європу. Ми їхали через Румунію, потім їхали і через Сербію, здається, шматок Болгарії, вже потім в, в Е, безпосередньо були в Чорногорії. І, власне кажучи, коли ми шукали, е, яким транспортом туди їхати, е, то нам свої послуги за дуже невисоку ціну запропонували е, в <laughs> одні, одні перевізники, які займалися звичайним перевозом маршруток, маршрутним перевозом. І ми ось так, такою ординарною хмельницькою маршруткою е, поїхали, поїхали не, умовно, не з центру в Раково, так, а з Хмельницького в Чорногорію більш ніж тисячу кілометрів. І це було дуже таке, дійсно така цікава пригода, бо майже через е, півконтинента проїхати хмельницькою маршруткою, і в нас там і ламалися колеса, і десь...
А ви виступали там чи просто подорожували?
Ні, ми виступали, ми в, е, в нас був фестиваль в місті Колашин. Е, це, до речі, це гірське містечко, і там є така цікавинка, що в, е, ти приїздиш і ти граєш двічі виставу в один день, а весь наступний тиждень вони оплачують тобі харчування і проживання, і ти ніби відпочиваєш. Тобто ми зіграли, да, ми зіграли там дві вистави і потім цілий тиждень е, відпочивали.
Вікенд.
Ну, я пам'ятаю, як ми туди їхали, то в нас були різні пригоди, в нас і, і ми пробили колесо десь в Румунії, і посеред степу не знали, що робити, купляли колеса у місцевих циган, і це було дуже так <laughs> і з одного боку і, і смішно, а з іншого боку і страшно, бо ми в чужій країні. Тобто, пам'ятаю, як ми в якийсь момент зробили, поїхали неправильною дорогою і просто триста кілометрів проїхали в невірному напрямі. Тобто це різні, різні подорож, ця подорож в один бік тривала більше ніж п'ятдесят годин, тому е, ця подорож запам'яталась всім учасникам нашого театру, це точно.
М- Буде про що ставити нові постановки.
Ну так.
А от е, нові ідеї якісь народжуються в час війни? Важко взагалі е, розвивати аматорський театр в такий непростий час?
Так, дійсно, зараз час непростий, він непростий для нас всіх, і для цивільних, і для військових, і взагалі для нашої країни. Ми, звісно, намагаємося шукати якісь нові форми, іноді це виходить, іноді це не дуже виходить. Так, зараз ми хочемо для себе опанувати нову форму, ми хочемо поставити виставу в, у формі театру ляльок, і в, яка розповідає історію українського хлопчика, який пішки йде з окупованого Маріуполя, і він йде в безпечне місце, йому там треба е, пройти десять кілометрів. Тобто він е, Йде, і кожен кілометр це є його якась, якась така сповідь, де він згадує е, своє життя і своїх батьків, а зараз яких вже немає, а він, він єдиний, хто залишався, залишився живий, він е, все рівно йде для того, щоб вижити і, і показати наш український незламний дух. Це дуже важливо. Тому, власне кажучи, ось такої в нові, новітній для нас формі лялькового театру хочемо її опанувати для себе.
Дякуємо, Дмитре, за цікаву розмову. Бажаємо вашому театру довгих років життя, щоб у вас було натхнення творити нові вистави, по-новому і яскраво завжди показувати старий репертуар. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!